Більше про черкаське культурне життя ми поговоримо із Сергієм Проскурнею, виконуючим обов'язки художнього керівника Черкаського драмтеатру. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
За вашою ініціативою у Черкасах відбувся проєкт «Дід Мороз шукає таланти». На вашу думку, як він удався?
Ну, ми сподівалися, що все-таки у нас буде майже 800 юних артистів брати участь. На жаль, епідемії і зимовий період, дітки хворіють, так що не всі змогли взяти участь, але всім, хто подав заявки, ми, от, скориставшись ефіром, можемо сказати, що чекайте, ми вас запросимо на прослуховування ще. Але це вже не буде таке гучне шоу. Ми зробимо це в такому закритому режимі. Але ті юні артисти, яких ми бачили на нашій великій сцені, їх 483, от, віком від 4 до 16 років. Ну, ми самі не сподівалися, що буде, як зараз кажуть, такий драйв. У нас вийшло, по суті, 9 великих гала-концертів, де в більшості наші юні артисти демонстрували досить великий рівень, високий рівень майстерності, були чудові фонограми. Ми розширили свої уявлення про можливості дитячої творчості, тому що це були не тільки вірші, пісні, танці, був ще оригінальний жанр, була акробатика, були гра на музичних інструментах. І от, передививши всіх дітей, зараз можу сказати, що близько 100 з них абсолютно об'єктивно можуть вже брати участь в заняттях нашої театральної школи-студії, про яку ми мріємо і яку ми почнемо цю нашу мрію здійснювати вже в лютому.
Дуже добре. У нашому місті розпочався також Різдвяний фестиваль. То яка його основна ідея і чи дивуватимете, чим ви будете дивувати черкасців?
За підсумками нашого соціологічного опитування, на превеликий жаль, в театр зараз в Черкасах ходить менше 3% жителів міста. Ми хочемо активно працювати над покращенням цієї статистики. І от, власне, в театрі можуть відбуватися яскраві події, дотичні театральному життю, але і трошки розширювати наше уявлення про діяльність театру.
Тому от ідея Різдвяного фестиваля абсолютно органічно виникла, і на нашу радість її підтримав Сергій Одарич. І було прийнято рішення, що фестиваль цей відбувається під патронатом мерії міста Черкаси. На концерти і вистави зірок, на які, звичайно, дуже високі ціни на квитки, у нас все-таки на цей фестиваль ціни від 30 до 100 гривень. А зірки, які виходять на нашу сцену, ну, просто сам перелік цих імен дає, ну, просто викликає дуже яскраві емоції. З тих, кого ми запросили і хто відгукнувся з радістю, не можна не почати з імені Василя Ланового, великого актора і українця, який працює вже 55 років в Московському театрі імені Вахтангова. Сьогодні концерт Ніни Матвієнко, з якою нас поєднує дуже багато і в творчості, і в родинних наших взаєминах. Ми дружимо сім'ями багато років. Очевидно, Кирило Стеценко, мій друг, хотів давно приїхати в Черкаси, і з Черкаським камерним оркестром ми готуємо програму з творів Йоганна Себастьяна Баха. І спеціально в цей концерт запросили вже тепер знаменитого, всесвітньо відомого джазового бандуриста Георгія Матвієва з Одеси, який буде виконувати партію клавісіна. От. Раду Поклітару потішить нас балетом «Лускунчик». Це дуже цікава трактовка знаменитого балету Петра Чайковського. А 14-го, зазвичай в театрах в понеділок вихідні дні, але ми спеціально от на Старий Новий рік влаштовуємо бенефіс Сергія Боброва і Олега Телятника, двох акторів, які от нас потішать чимось абсолютно незвичним і предстануть в нових іпостасях. От. І, як бачите, фестиваль різноманітний і насичений подіями яскравими.
І наостанок, чи плануєте ви ще проведення якихось цікавих заходів у драмтеатрі?
Ну, в цьому році для Черкащини і для нашого театру ще одна знакова подія – це 200 років Гулаку Артемовському, автору знаменитої опери «Запорожець за Дунаєм», і 150 років першої постановки цієї опери.
Так що саме в день 150-річчя першої прем'єри в Маріїнському імперському театрі в Санкт-Петербурзі ми покажемо прем'єру в Черкасах. І для цього ми готуємо з Маріїнським театром цілу низку спільних заходів. Ми знайшли в архівах в Санкт-Петербурзі партитуру першого виконання. І ми будемо ставити оперу в тому вигляді, в якому вона вперше побачила сцену.
Це чудово, будемо чекати. Дякую вам, що завітали до нас у студію. Дякую вам за відповіді. До побачення.
Дякую, дякую.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Сергій Проскурня, виконуючий обов'язки художнього керівника Черкаського драмтеатру.